День двісті вісімдесят дев'ятий. Біблія. Книга пророка Єзекіїля. Розділ двадцять третій. Було знову до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, були дві жінки, дочки однієї матері. У своїй молодості вони стали повіями, займалися розпустою в Єгипті, там м'яли їхні груди і там бавились їхніми дівочими сосками. Старшу звали Огола, а її сестру Оголіва. Були вони спочатку моїми і народжували синів та дочок. А ось їхні справжні імена – Огола – це Самарія, а Оголіва – Єрусалим. Огола, хоч і належала мені, чинила перелюб, палаючи любов'ю до сусідніх коханців-асирійців, до деяких намісників та заступників, одягнутих у блакитні одежі, вродливих юнаків та вершників, що гарцюють на конях. Вона віддавала свої розпусті з усіма видатними асирійцями, до яких палала коханням, опоганюючись усіма їхніми ідолами. Проте вона не залишала свого блудства із Єгиптом, коли з нею ще зовсім юною спали єгиптяни, м'яли її дівочі груди, невгамовно розбещуючи її. Через те я віддав її в руки її коханців, у руки асирійських синів, до яких вона палала пристрастю. Вони її безсоромно оголили, забрали її синів та дочок, а її саму знищили мечем. І коли її спіткала така відплата, вона стала поговіркою поміж жінками. І хоч усе це її сестра Оголіва бачила, проте розбещувалася ще гірше від неї і чинила ще більшу розпусту, ніж її сестра. Вона також палала пристрастю до асирійських синів, до всяких там намісників і можновладців, своїх приятелів, пишно одягнутих молодих та вродливих вершників, що гарцюють на конях. І я побачив, що й вона осквернилась. В обох виявилась однакова дорога. Але Оголіва перевершила своєю розпустою сестру, особливо коли побачила намальованих червоною фарбою на стіні чоловіків в образі халдеїв. Їхні крижі були підперезані поясами, а на їхніх головах були розкішні тюрбани. Своїм виглядом вони нагадували військових лицарів. Подобою вони були схожі на вавилонських синів, батьківщиною яких була Халдея. Коли Оголіва їх побачила, то запалала пристрастю і послала до них у Халдею послів. І примчали до неї на її любовне ложе вавилонські сини, осквернили її своєю розпустою. Але коли вона з ними опоганилась, то з огидою відвернулась від них. Однак після того, як вона, оголившись, чинила з ними розпусту, то і я відвернувся від неї, як відвернувся від її сестри. Вона ж примножувала свою розпусту, пригадуючи дні своєї юності і той час, коли вона була повією в єгипетському краю.
Вона палала пристрастю до своїх коханців, у яких тілесна хтивість, як вослів, а їхнє жадання, як у жеребців. Отже, ти повернулася до розпусництва своєї юності, коли єгиптяни пестили твої груди і бавились твоїми дівочими сосками. Тому, Оголіво, так говорить владика Господь: ось я підіймаю проти тебе твоїх коханців, від яких ти з огидою колись відвернулась, так, що вони звідусіль оточать тебе. Пошлю вавилонських синів і всіх халдеїв з Пекоду, Шоа і Коа, а з ними всіх асирійських синів, юних та вродливих намісників та правителів, усіх славних лицарів, що гарцюють на конях. Вони виступлять проти тебе зі зброєю, з колісницями та возами, з численним військом, оточать тебе довкола в шоломах з великими і малими щитами. Я віддам тебе в їхні руки, аби вони судили тебе своїм судом. Я оберну проти тебе свої ревнощі, аби розправились з тобою в гніві. Тобі відітнуть і ніс, і вуха, а те, що від тебе залишиться, загине від меча. Від тебе відберуть твоїх синів і твоїх дочок, а що уціліє, пожере вогонь. Після цього зірвуть з тебе твої шати і заберуть усі твої прикраси. Я покладу кінець твоїй блудливості й твоїй розпусті ще з єгипетського краю. Ти не захочеш на все це дивитись і навіть згадувати про Єгипет, тому що так говорить владика Господь. Ось я віддаю тебе в руки тих, кого ти ненавидиш, в руки тих, від яких ти з огидою колись відвернулась. Вони обійдуться з тобою, як ненависники, заберуть у тебе все, надбане працею, і залишать тебе голою та непокритою, так що відкриється весь сором твоєї розпусти, все твоє безчестя і твоя блудливість. Ось що станеться з тобою через твої блудства з народами-язичниками, які тебе осквернили своїми ідолами. Ти пішла дорогою своєї сестри, тому й даю в твою руку її чашу. Так говорить владика Господь. Тобі належить випити чашу, що випила твоя сестра, чашу глибоку й широку, переповнену наругою й глузуванням. Ти будеш сповнена сп'янінням і мукою, адже чаша твоєї сестри Самарії – це чаша жаху й спустошення. Ти її вип'єш і спорожниш її до дна, навіть черепки з неї оближеш, роздираючи ними свої груди, тому що це сказав я, говорить владика Господь. А ще владика Господь сказав таке: оскільки ти мене забула і від себе мене відштовхнула, то тепер терпи наслідки свого беззаконня та своєї розпусти. Далі Господь промовив до мене: сину людський, чи хочеш ти судити Оголу й Оголіву? В такому разі оголоси їм про їхні гидоти. Адже вони чинили перелюб, і на їхніх руках кров. Вони чинили перелюб зі своїми ідолами.
І навіть своїх дітей, яких народили для мене, проводили через вогонь ідолам на їжу. Крім того, їхня провина ще й у тому, що вони тоді ж осквернили мою святиню і збезчестили мої суботи. Приносячи своїх дітей у жертву для своїх ідолів, того ж дня приходили до моєї святині, опоганюючи її. Саме так вони чинили в моєму храмі. А ще вони відправляли послів у далекі країни, аби приходили звідти чоловіки. І коли вони прибували, то задля них ти вмивалася, підмальовувала свої очі і оздоблювалась прикрасами. Після цього сідала на розкішне ліжко перед приготовленим накритим столом, клала на ньому мій ладан і мою оливу. І починав звідти лунати галас безжурної юрби. До прибулих чоловіків приводили п'яниць з пустелі. Сестри прикрашали свої руки браслетами, а на свої голови клали пишні вінки. Тоді я сказав про виснажену розпустою Оголіву: невже вона й далі займатиметься з ними блудством? Адже вони, ці чоловіки, приходять до неї, як йдуть до жінки повії. Саме так вони приходили до Оголи та до Оголіви, як до жінок-розпусниць, але судитимуть їх справедливі мужі за законом про перелюб і вбивство, бо вони чинять перелюб і на їхніх руках кров. Отже, так наказує владика Господь: скличте проти них народні збори, і нехай віддадуть їх на знущання й пограбування. Нехай народ поб'є їх камінням і посіче їх своїми мечами, їхніх синів та їхніх дочок повбивають, а їхні доми спалять вогнем. Так я покладу кінець розпусті в краю, адже тільки це стане застереженням для інших жінок, щоб і вони не віддавались подібній розпусті. Наслідки вашого беззаконня будуть покладені на вас, ви будете покарані за гріх ідолопоклонства і зрозумієте, що я владика Господь. Розділ двадцять четвертий. Дев'ятого року царювання Седекії, десятого місяця, в десятий день місяця було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, запиши собі докладно дату цього дня, адже саме сьогодні Вавилонський цар здійснив облогу Єрусалима. Сповісти цьому бунтівничому племені притчу і скажи їм, що говорить владика Господь. Візьми казан, постав і налий у нього води. Поклади в нього шматки м'яса, що найкращі куски, стегно і лопатку, наповни його добірними кістками. Усе це візьми з найкращих овець від отари.
Разом з дровами поклади у вогонь під котлом і кості, нехай кипить усе доти, поки не розваряться у ньому кістки. Тому що так говорить владика Господь: горе місту крові, цьому заіржавілому казану, від якого іржа ніяк не відстає. Виймай з нього шматок за шматком, не вибираючи їх за жеребом, оскільки пролита посеред нього кров залишилась у ньому, адже вона проливалась на голій скелі. Кров не була пролита на землю, де б вона покрилась порохом. Щоб викликати в собі гнів і відплатити помстою, я залишив пролиту ним кров на голій скелі, і вона нічим не прикрита. Тому й говорить владика Господь: горе місту крові, я розпалю велике вогнище, а ти назбирай якомога більше дров, розпали вогонь, щоб зварилось м'ясо, злий бульйон, щоб згоріли кості. Після цього залиш порожній казан на його вугіллі, щоб добре розігрівся, а його мідь розпеклась до білого, аби розтопилась у ньому вся його нечистота і щезла його іржа. Проте уся та важка праця виявилась даремною. Груба іржа не відстає від нього, навіть вогонь його іржі не знищив. Твоя нечистота вкрай огидна. Скільки я не намагався тебе, Єрусалиме, очистити від твого бруду, ти не очистився. Ти вже не станеш чистим, аж поки не зіллється на тебе увесь мій гнів. Я, Господь, це сказав, і воно станеться. Я виконаю, не відміню, не помилую і не пожалію. Судитимуть тебе відповідно до твого життя, за твоїми вчинками, говорить владика Господь. І знову було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, ось я несподівано візьму в тебе втіху твоїх очей, дружину. Але ти не голоси, не плач, і нехай не з'явиться в тебе жодна сльозинка. Мовчки зітхай і не справляй за померлою жалоби. Обвий свою голову завоєм, узуйся в свої сандалії, не закривай бороди і не їж принесеного людьми хліба. Вранці я розповів про це людям, а ввечері померла моя дружина. Наступного дня зробив я так, як мені було наказано. Тоді люди мене запитали, чи не повідомиш нам, що означає усе те, що ти робиш? І я відповів їм, до мене було Господнє слово такого змісту. Передай Ізраїлевому роду те, що говорить владика Господь. Ось я віддаю на опоганення мою святиню, гордість вашої сили, утіху ваших очей та найдорожче ваших душ. Ваші сини та ваші дочки, яких ви там залишили, поляжуть від меча. Але ви маєте чинити так, як зробив я. Не закривайте своєї бороди і не їжте принесеного людьми хліба жалоби.
Завої ваші залишатимуться на ваших головах, а ваше взуття на ваших ногах. Не будете їх оплакувати й ридати, але, знемагаючи й усвідомлюючи власні провини, кожен стогнатиме перед своїм ближнім. Отже, Єзекіїль буде вашою ознакою. Саме так, як учинив він, так будете робити і ви, коли це станеться. Тоді зрозумієте, що я є владикою Господом. Щодо тебе, сину людський, то в той день, коли візьму в них їхню опору, радість їхньої слави, утіху їхніх очей і сподівання їхніх душ, їхніх синів і їхніх дочок, саме в той день прийде до тебе втікач, який врятується, аби повідомити, що трапилось. Того дня повернеться до тебе дар мови разом з прибуттям того, що врятувався. Ти почнеш розмовляти і більше не мовчатимеш. Ти станеш для них ознакою, і вони пізнають, що я Господь. Свята Євангелія від Луки, розділ одинадцятий. І сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів». Він же промовив до них: «Коли молитеся, то кажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам кожного дня, і прости нам гріхи наші, які ми самі прощаємо кожному боржникові нашому. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого». І сказав їм: «Хто з вас, маючи друга, піде до нього опівночі та скаже йому: друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не маю що йому дати. А той зсередини у відповідь каже: не турбуй мене, вже двері замкнені і діти мої зі мною на ліжку, не можу встати й дати тобі. Кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняють. Коли в когось з вас, батьків, попросить син хліба, то невже подасте йому камінь? Або риби, чи замість риби подасте йому змію? Або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять?
Якось він виганяв біса, який був німий. Сталося так, коли біс вийшов, німий заговорив, а люди дивувалися. Деякі ж з них казали: Вельзевулом, князем бесівським, він бісів виганяє. А інші, випробовуючи, вимагали від нього ознаки з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім, який розділився сам у собі, впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство? Ви ж кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій дім, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і не знаходить. Каже тоді: повернуся до свого дому, звідки я вийшов. І, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Тоді йде, бере сім інших духів, лукавіших за себе, і, ввійшовши, живуть там, і стає останнє тій людині гіршим від попереднього. Сталося, коли говорив він це, яка жінка з натовпу, підвищивши голос, сказала йому: «Блаженна утроба, яка носила тебе, і груди, які ти ссав». А він відказав: «Дійсно блаженні ті, які слухають Боже Слово і бережуть його». А коли збиралися люди, почав говорити: «Цей рід лукавий, він ознаки шукає, та ознаки не буде дано йому, хіба що ознака пророка Йони. Бо як Йона став ознакою для ніневійців, таким буде й син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінця світу, щоби послухати мудрість Соломона, а ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися після проповіді Йони, а ось тут більше від Йони. Запаливши світильник, ніхто не ставить його ні у сховок, ні під посудину, але на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Світильником тіла є твоє око. Якщо твоє око буде чисте, то й усе твоє тіло буде світле. Коли ж воно буде лукаве, то й твоє тіло буде темне. Отже, пильнуй, щоби світло, яке в тобі, не було темрявою. Бо коли все твоє тіло у світлі, і воно не має жодної темної частини, то і все буде світле, наче світильник осяяв тебе промінням.
Коли він говорив, один фарисей запросив його до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, побачивши, що перед обідом він не зробив обмивань, здивувався. А Господь промовив до нього: «Тепер ви, фарисеї, чистите ззовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства й лукавства. Нерозумні, чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Тож те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте. Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти й рути та всякого зілля, але обминаєте суд і Божу любов, і це належить робити, і того не залишати. Горе вам, фарисеям, бо ви любите перші місця в синагогах і вітання на майданах. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, бо ви наче невидимі гроби, люди по них ходять і не знають того. У відповідь один із законників каже йому: «Учителю, кажучи так, ти ображаєш і нас». А він сказав: «Горе й вам, законникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі й одним пальцем своїм не доторкуєтеся до тягарів. Горе вам, бо будуєте пам'ятники пророкам, яких батьки ваші повбивали. Отже, свідчите і схвалюєте вчинки своїх батьків, бо ті вбивали їх, а ви будуєте їм надгробки. Через те й Божа мудрість сказала: пошлю до них пророків та апостолів, і з них декого вб'ють і будуть переслідувати, щоб від цього роду домагатися крові всіх пророків, що пролита від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, який загинув між жертовником і храмом. Так, кажу вам, вимагатимуть звіт за це в цього роду. Горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання та самі не ввійшли, і тим, які входять, перешкодили. А коли він виходив звідти, книжники і фарисеї почали сильно нападати і дуже випитувати його, сподіваючись впіймати його на слові, щоб його звинуватити.